Леся Українка. "Останні квіти". Ох, розкрились троянди червоні, наче рани палкі восени, так жалібно тремтять і палають, прагнуть щастя чи смерті вони. Не осиплються тихо ті квіти, не настане життя в них нове. Ні, ударить мороз до схід сонця і приб'є поривання живе. І щорніють червоні троянди, наче в ранах запечена кров. Ох, нехай же хоч сонця нап'ються, поки ще їх мороз не зборов.